Люди, привіт! Зараз вирішив зняти пітушки. Вони ж іріси. Якщо я зараз не зніму, то ніколи не зніму в цьому році більше. Дивіться, які вони класні. Тут їх отакий масив. Масивно висаджені іріси одного кольору. Як вони гармонійно дивляться навкруг цього дерева. Прям повна гармонія. Дивіться, які вони класні. О, тут хоче відкритися новий. В полурозпуску, але які чудові. А у вас під під'їздом цвітуть пітушки? Якого кольору вам подобається?